Доброго дня! Мене звати Катран Ярослава Миколаївна. Я керівник гуртка образотворчого мистецтва в Центрі позашкільної освіти Берегівської міської ради. Досвід роботи 5 років. Тема моєї курсової творчої роботи – основні жанри образотворчого мистецтва. Метою моєї роботи є спершу навчальна функція – це ознайомити учнів з основними жанрами образотворчого мистецтва. Розвивальною функцією є розвивати вміння насолоджуватися творами мистецтва, аналізувати їх, формувати естетичні почуття, виховувати смак гуртківців, активізувати їхню ініціативу до творів мистецтва. Виховною функцією є прищеплювати зацікавленість до творів образотворчого мистецтва та художників. Якщо говорити про види образотворчого мистецтва в загальному, то вони поділяються на живопис, графіку, скульптуру та фотографію. Якщо розглядати жанри образотворчого мистецтва, сюди відносимо портрет, натюрморт, пейзаж, анімалістику. З сюжетно-тематичних композицій сюди відноситься батальна тематика, історична, релігійна, міфологічна, побутова. Якщо детально зупинимося на кожному жанрі, почнемо з портрету. Портрет – це, як відомо, зображення людини або групи людей. Художники, зображуючи портрет, особливу увагу повинні приділити образу цієї людини, а також її рисам, щоб портрет був схожий, відповідав реальній людині. Також зберігаючи відповідно пропорції та враховуючи якусь особливу техніку художника. Паралельно вивчаючи цей жанр, ми розглядаємо різні репродукції та картини, ознайомлюємося з творчістю художників. До портретів відносимо автопортрет, погрудний портрет, поясний портрет, поколінний портрет або півфігура, фігура, людина в повний ріст, парний портрет, груповий портрет. Далі переходимо до пейзажу. Пейзаж – це від французького місцевість, вид, зображення природи.
Відмітимо різні види пейзажу: архітектурний пейзаж, морський пейзаж, міський або заміський, натюрморт. Це теж дуже цікавий жанр, в якому художник зображує неживі предмети. Від французького з перекладу означає мертва природа. Натюрморти бувають тематичні. Також варто виділити міфологічний жанр, є дуже цікавим, присвячений подіям і героям, описаних у міфах різних народів. Релігійний жанр відображає різні релігійні сценки. Також сюди відносимо ікону, розписи соборів та церков. Історичний жанр – зображення історичних подій минулого, та побутовий жанр – зображення сцен повсякденного життя. Анімалістичний жанр, який зображує тварин. А також художники, які працюють в цьому жанрі, їх називають анімалістами. Отже, ми ознайомилися з основними жанрами. Це дуже важливо, оскільки впливає на загальну обізнаність гуртківців в понятті мистецтва, формує їхню уяву, вони більше орієнтуватимуться у мистецтві та пізнаватимуть світ мистецтва, ознайомлюючись з різними творами, стилями, напрямками в мистецтві, а також з творчістю різноманітних художників. І це робить їхній розвиток більш гармонійним та цілісним. Дякую за увагу!